Це наше. Безліч грандіозних конструкцій, якими користуються у всьому світі, наші. Завдяки ідеям геніїв-конструкторів, які народилися в Україні, в небо підняли перший гелікоптер, запустили перший електричний трамвай, людство потрапило у космос. За допомогою обладнання, створеного нашим земляком, знімають легендарне кіно. Український вчений винайшов унікальний спосіб зварювання – з'єднання металів без кисню. Це дає можливість проводити роботи у космосі та під водою, у місцях, де зовсім немає повітря. Одне з видатних творінь цього вченого – перший у світі суцільно зварний міст між берегами Дніпра у Києві. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.